Велосипедна підвіска – це найкраще, що коли-небудь було. Минули часи стрибків на pogo sticks. Тоді велосипед був схожий на коня, що брикається, ніж на машину для підкорення трейлів. Але якщо підвіска не налаштована належним чином, ти не зможеш скористатися перевагами, які розробили всі ці інженери для сучасних амортизаторів. Тож візьми насос та перевір, чи підвіска налаштована належним чином. Ми маємо справу з підвіскою RockShox, але багато цих порад стосуватимуться і інших брендів. Під час налаштування варто одягти велоекіпірування. Так, вдома ти будеш виглядати безглуздо, але шолом, захист та веловзуття збільшують твою вагу та впливають на підвіску. Почнемо із налаштування сегу заднього амортизатора. По суті, сег – це те, наскільки твоя підвіска стискається під твоєю вагою. Переконайся, що ручки компресії повністю відкриті. На RockShox поверни ручку до знака мінус. Накачай амортизатор до тиску, що відповідає твоїй вазі. Я зараз в чудовій формі.
А тепер твоя реальна вага.
Під час накачування кілька разів прокачай підвіску, щоб збалансувати повітряні камери. Коли це відчуватиметься як масло, ти там. Балансувати на велосипеді може бути складним, тому мати приятеля, який допоможе, непогана ідея. Тільки не загубись у його очах.
Wanna wake up beside you, with you close in my arms.
Нехай він потримає велосипед, а ти сідай, вирівняй педалі та кілька разів підстрибни вгору вниз. Потім попроси друга потягнути гумове кільце до ущільнення. Злізай так, щоб не рухалось гумове кільце. Має бути 30% sag. Lyrik and Super Deluxe Air має позначки, що вказують, на яку відстань пройшло кільце. Також відоме як лічильник задоволення. Якщо твій аморт не має ці позначки, відніми 30% від довжини валу амортизатора. Різні виробники мають різні рекомендації, тож пошукай в інтернеті. Додавай та випускай повітря, доки не досягнеш цілі. Тепер давай встановимо sag на вилці. RockShox має зручний калькулятор тиску на гомілці, тож давай почнемо. Сідай на велосипед, як під час агресивної їзди. Кілька разів сильно прокачай вилку, опусти вимірювач задоволення до ущільнювача та обережно злізь з велосипеда. Sag вилки також становить близько 30%. Якщо ти більш енергійний райдер, тобі може знадобитися менший sag. Навпаки, якщо ти рухаєшся на помірних швидкостях і віддаєш перевагу комфорту, можеш захотіти більшого сегу. Коли ти вже маєш відповідний тиск, почнемо крутити ручки. Пам'ятаєш того коника, якого я згадував раніше? Налаштування відскоку не дозволяє твоїй підвісці перетворитися на такого коника. Починай з повністю закритого положення регулятора відскоку до черепахи. Кілька разів стисни амортизатор та зроби два клацання у напрямку jackalope, який поступово збільшує швидкість відскоку. Не існує магічних чисел для ідеального відскоку.
Різні трейли, погодні умови та температура можуть вплинути на відскок. Не бійся покрутити ці ручки. Налаштування відскоку на вилці – дуже схожий процес. Почни з повністю закритого положення та стисни вилку, потім кілька разів клацни ручку у напрямку рогатого зайця. Та знову стисни вилку має бути швидко, але не настільки, щоб колесо відривалось від землі. Це не точна наука. Я намагаюся зробити так, щоб вилка та амортизатор мали подібне відчуття відскоку. А щодо цих маленьких синіх ручок, вони змінюють, наскільки легко твоя вилка пересувається в певних ситуаціях. На деяких вилках і амортизаторах сині ручки блокують амортизатор, допомагаючи під час педалювання, як от рухаючись пожежною дорогою. Lyrik постачається з новим демпфером Charger 2.1 із незалежним високошвидкісним та низькошвидкісним стисненням. Високошвидкісне стиснення вступає в дію, коли твоя вилка зазнає удару, який змушує її швидко стискатися, як от швидка кам'яна секція. Низькошвидкісне стиснення спрямоване на підтримку високої швидкості, як от зміна напрямку у бермах, переходах, Г-подібних ярах, а також при гальмуванні та руху контрнахилами. Починай із середнього положення. Якщо перемикач має 20 клацань, починай з 10 і покатайся на трейлі, з яким ти добре знайомий. Зверни увагу, що роблять твої вилка і амортизатор, чи відчуваються вони різкими на нервових і швидких секціях. Можливо, не встигають під час високошвидкісного стиснення, чи навпаки вилка провалюється щоразу, коли ти натискаєш на гальма. Додавання або зниження тиску може значно покращити твоє катання. Ось і все. Ти зробив це. Пам'ятай, що немає двох однакових трас, тому я граюсь зі своєю підвіскою майже на кожній поїздці. Зроби собі послугу та запиши налаштування. Якщо колись забудеш або внесеш зміни, ти будеш радий, що зробив це. Катай на велосипеді та крути ці ручки. Кожен гонщик, велосипед і траса різні, експериментуй та отримуй задоволення від катання.
Dialing in those boingers.